Зараз, друзі, ми трошки послухаємо Божого Слова, налаштуємо себе на ще більше пізнання Господа. На ще більше пізнання Господа. Ми в чомусь можемо бути впевненими, але в чомусь ми ще залишаємося тими самими людьми, що з плоті, з крові. І що в нас сьогодні, чого в нас сьогодні є більшого? Якщо Божого, то ми будемо знаходити саме те зернятко, яке буде нас збудовувати. Якщо більше плотського, ми більше будемо сумувати, ми більше будемо втрачати. І, на жаль, майбутність людей, які шукають земного, досить плачевна. Десь пару днів назад зателефонувала дочка старша. Знаєте, в такий час ми живемо, вони з'єдналися, бо вона одна на іншому краю землі, інша тут, а дружина була на іншому поверсі, і вони мене під'єднали. І ми так, знаєте, зустрілися на відеоконференції. Просто поговорити. Ну так дивно, знаєте, я в кухні, дружина на іншому поверсі, і ми всі разом. І ми всі разом. Якось трошки дружина сварилася і казала до однієї сестри, каже, не можу з чоловіком поговорити. Каже, чого? Бо постійно в служіннях, як додому приходить, то він по телефону молиться, настанови дає. Я каже, прийду, чекаю, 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 щось хочу запитати. І розумію, що він не може відірватися, йду. Потім знов приходжу, а вже забула, чого хотіла. І ця подружка дала пораду, каже, слухай, ти йому зателефонуй. І ми таким чином якось виходимо з такого положення, знаєте, спілкуємося, слава Господу. І оце дочка зателефонувала, і я бачу, вона плаче. Я кажу, досю, що ти плачеш? Вони там втрьох, знаєте, і я четвертий долучився, кажу, що ти плачеш? Вона каже, тато, дивися, який Господь. І вона десь 5 свідчень сказала на протязі дня. Каже, цього неможливо було навіть придумати, що так може бути. Але Господь виходить на зустріч і просто плаче, просто сльози ллються. Є в нас особливість, друзі, ми Божі. Чуєте? Щось буде з тим світом, а ми Божі, в нас буде все інакше. Я згадую євреїв тоді в Єгипті, пам'ятаєте? Там жаби, а тут нема. Там якісь комахи, в них нема. Там темрява, а в них світло. Алілуя. Бо ми Божі. Чуєте, ми Божі. Я кажу, доня, бачиш, як добре, що батько колись привів тебе до церкви і познайомив з моїм Господом. І сьогодні ми всі, вся родина, ми всі з Ісусом. А все починалося зовсім інакше. Ми не думали, що таке може бути. В нас стільки всяких проблем було, дружина не дасть збрехати, бо це, знаєте, 91-й рік, це страшне було. Я якраз інститут закінчив, армію відслужив.
І життя, як жити, все по талонам, на що можна було розраховувати, радісті ніякої. Ми, пам'ятаю, бутилки на балкон скидали, потім несли, здавали і просто з того їли. Це були жахливі часи, але Бог бачив сьогоднішній день. Я вам більше скажу, Бог бачить завтрашній і через рік. І що ти очікуєш? Віруюча людина, якщо ти знаєш такого Бога, якщо тобі не байдуже, що відбувається в твоєму християнському життю, наскільки ти посвячена людина для Бога, хто ще не посвятив себе? Або, можливо, я якісь речі кажу, а ви не розумієте, про що. Це саме той час, коли ми можемо навернутися до нашого Господа. Я коротенько зачитаю Слово Боже. Це буде книга Ісуса Навіна, 14 розділ. Це коли Ісус Навін ділить землю між своїми. Пустеля закінчилася. Вони нарешті заходять в цю землю, яку обіцяв їм дати Господь. Я звертаю увагу на одного чоловіка, на ім'я Халев. Ви всі знаєте, хто це. І він приходить, щоб взяти своє. І каже, 8 вірш 14 розділу Иисуса Навина. «Братья мои, которые ходили со мною, привели в робость сердце народа, а я в точности следовал Господу Богу моему. И клялся Моисей в тот день и сказал: земля, по которой ходила нога твоя, будет уделом тебе и детям твоим навек, ибо ты в точности последовал Господу Богу моему». Всього 2 проти 10, які прийшли подивитися ту землю, і вони сказали, ми підемо і ми заволодіємо цією землею. Але інші, вони думали по-інакшому. Дивіться, вони жили в одній країні, вони однаково виходили звідти, бачили Божу силу, Божу владу, але коли прийшли, щоб взяти Божу обітницю, 10 злякалися і сказали, ні, ні, ми не зможемо. І не взяли, і не пішли. Але Халев, він слідував волі Господній. Він мав це бажання. І це тут написано, 10 вірш. «Итак, когда Господь сохранил меня в живых, как Он и говорил, уже 45 лет прошло от того времени, когда Господь сказал Моисею слово сие, и Израиль ходил по пустыне. Теперь вот мне 85 лет, Но и ныне я столько же крепок, как и тогда, когда посылал меня Моисей. Сколько тогда было у меня силы, столько и теперь есть для того, чтобы воевать и выходить, и входить. И дай мне сию гору, о которой говорил Господь в тот день, ибо ты слышал в тот день, что там живут сыны Енаковы, и города у них большие и укрепленные. Может быть, Господь будет со мною, и я изгоню их, как говорил Господь. Тобто він намагається взяти ту землю, не просто прийти на звільнену територію, він бажає прийти і мати битву з тими великанами, які жили в тій землі. Можливо, каже, Господь буде зі мною. І знаєте, основна думка, я хочу залишити для вас на це служіння. Якщо ти все робиш по Божому Слову, якщо навіть сьогодні в тебе пустеля, і не від тебе, не за того, що ти щось не те зробив, ти робив все правильно, з тобою був Господь. Є Божа обітниця, ти будеш мати те, що тобі належить. Слава нашому Господу. І в свої 85 ти будеш таким, як в свої 40. Алілуя. Хто на межі, друзі? Кому біля 85? Не так багато є. Деколи в такому віці люди вже перестають ходити в церкву, тільки дивляться або читають Біблію. Але ті, що надію поклали на Господа, вони прийшли, подякували і ще підуть і візьмуть те, що їм належить. Бо Бог так обіцяв. Давайте, друзі, встанемо і будемо пам'ятати, що ми іного духа, чуєте? Ми іншого духа, не так, як весь світ. Бо весь світ буде казати, жах, це кінець, або будуть кричати ганьба, так вже було в житті Ісуса Христа. Але ті, що надію поклали на Бога, друзі, ті, що надію поклали на Бога, вони пройдуть, бо Бог сказав своїх, я проведу. Якщо ти Божа дитина і віриш цим словам, воздай Богу славу, подякуй Його, що твоє життя змінено, тому що Він є в твоєму життю, тому що ти рухаєшся цими шляхами. І якщо навіть в когось не вийде, в тебе вийде, бо з тобою буде Господь. Нехай з нами буде світло, нехай з нами буде тепла зима, нехай з нами будуть порозуміння і нехай молитви на цьому місці ніколи, ніколи, ніколи не зупиняться. Алілуя! Алілуя, бо саме тим церква живе сьогодні. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цей ранок, Боже, який Ти подарував для нас, Господи. Ми дякуємо, Господи, що зараз немає опалення, а нам тепло, Господи. На дворі холодно, а нам тепло, Боже, і буде ще тепліше, бо ми молимося і кличемо Твоє ім'я, Господи. В нас багато чого не виходило, Ісусе.
Але є милість Твоя, є Твоє благословіння для всіх, хто кличе Твоє ім'я, Боже. І ми бачимо, і маємо це натхнення, Ісус, через Твоє Слово. Алілуя! Алілуя, святий Господь, благослови нас в цей важливий для нас день. Ти бачиш наміри нашого серця. Можливо, нам в цій молитві треба протистояти тому злу, яке намагається зруйнувати наші думки, вкрасти нашу віру, знівечити нашу святість. Господи, дай нам сили встояти, Боже. А хто не зміг, Боже, хто був таким робким на той час і пішов іншим шляхом, Господи, торкнися там, де вони є, Господи, щоб вони зрозуміли, що є Бог в народі нашому. Алілуя. Є Господь, який і сьогодні дає нам милість і благословіння, і ми маємо цю надію, і вона нас не посоромлює. Алілуя. Бо вірний Господь сказав це слово, і Він зробить, Господи. І ми віримо, Боже, коли нам буде 85, ми будемо потужними, ми будемо дієвими, Господи, ми не будемо на пенсії для проповіді Божого Слова, ми будемо свідчити людям, який чудовий в нас Господь обіцяв і дав. Алілуя! Обіцяв і провів, Авва Отче. Благословен Бог Ізраїля, благословен Божий народ, алілуя. О Ісус, благослови наше служіння, нехай Твоє помазання буде з самого початку і до самого кінця, бо Ти є Альфа і Омега, алілуя, Ти є тут, амінь. Авва Отче, дай нам відчути Твій дотик, алілуя. Дай нам відчути, Господь, Твою милість, яку Ти являєш для нас, Господи, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, хвала. Отець, Син та Дух Святий. Амінь.